Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Поява жаху. Попереджаю тебе.
Шерхане, Мауглі, ви зовсім забули, що вам було сказано. Хто порушить закон, відповідатиме переді мною.
Пам'ятайте, перемир'я біля водопою.
Замовкни.
Годі, зараз же! Закон забороняє битися біля водопою.
Ця безволоса мавпа моя. Я давно за ним полював, Хаті.
Кажу тобі, що людське дитя тобі не їжа, Шерхане. Ти такий самий, яким багато років тому був твій пращур. Ми всі постраждали через його жахливу помилку. Хіба цього недостатньо? Ти знаєш, що він порушив закон. Знаєш про наслідки, що чекали на всіх нас. Все одно ти не помудрішав. Ти забув, звідки в тебе смуги?
Що? Що ти маєш на увазі?
Не прикидуйся! Тут немає місця для тих, хто порушує закон. Ану, забирайся звідси.
Забирайся геть!
Він пішов.
Я досі дуже голодний.
Як це? Ми ж щойно перекусили.
Дуже мало. Я хочу їсти, Мауглі, повноцінну вечерю. Коли полюєш увесь день і вся твоя здобич – це один худенький кролик, то для мене це взагалі не їжа. Добре, що я взагалі його отримав. Більшість тварин залишилась біля водопою, де ми не можемо полювати.
Вони знають, що там безпечно. Дякую, що поділився з нами своїм кроликом.
Я лише сподіваюся, що це перемир'я скоро завершиться.
В мене є ідея. Ну ж бо прогуляємось до річки. Може, попивши води, нам стане краще?
Це хороша ідея.
Не зробіть дурницю. Пам'ятайте, перемир'я біля водопою досі дійсне.
Звісно, ми лише поп'ємо.
Напевно, тільки так ми можемо скоротити час. Агов! Зачекайте на мене, я хочу піти з вами.
Навіщо? Хочеш пити?
Ні, справа у Хаті. Я хочу запитати у нього, що він мав на увазі, коли говорив про злочин тигра. Ти щось про це знаєш?
Нічого, Мауглі. Я знаю правила і закони джунглів, проте я занадто молодий, щоб знати всі історії.
То чому б тобі не піти теж, вчителю? Може, ми дізнаємося про щось нове. Як поживаєш, Ка?
Виживаю.
Пане Хаті, сьогодні вдень ви казали про пращура Шерхана і про його жахливий злочин. У чому він полягав? Що він накоїв? Чому Шерхану довелося піти? Може, ви розповісте мені продовження цієї історії? Дуже прошу.
Що ж, інші знають про це не менше за мене. Акела, Балу та Каа також знають про це. Хіба вони тобі не розповідали, людське дитя?
Вони розповідали мені дуже багато, але не про це.
Отже, настав час і тобі дізнатися. Ця історія про слонів, тигрів та людей. Ніхто не заперечує, якщо я розповім.
Прошу, розкажіть.
Ні, ні.
Отже, ви всі хочете послухати? <laughs> Ха-ха-ха. Добре, добре.
Вільні мешканці джунглів. Я розповім вам історію, таку ж давню, як ці джунглі. Ось що колись розповідали мені. З самого початку, коли джунглі були ще новими, всі тварини були не такими, як ми з вами зараз. У ті дні всі жили разом у мирі. Не було страху. Скрізь росли чудові квіти, фрукти, поживне листя на деревах. І ми не їли нічого іншого. Всі були друзями. Звірі не боялися одне одного. Проте навіть тоді мав бути хтось, хто наглядав би за джунглями. Її звали Таа. Вона була першою зі слонів. Зараз ми боїмося людей найбільше, але тоді ми їх не знали. Але те, чого не знаєш, не можеш і боятися.
Агов! Так нечесно. Ти вкрав мій виноград. І якщо ти захотів винограду, то чому не знайшов собі сам?
Мені ліньки. Я хочу відпочити на сонці. І навіщо? Я вже маю твій. Невже тобі шкода винограду для друга?
Годі тобі. Я ж приніс його не тобі, і ти це знаєш. Ану, поверни його назад.
А! Ні! Спробуй мене змусити. Ти пошкодуєш, що не дав мені виноград.
Я наздожену тебе. Та, нам потрібна твоя допомога.
Та, нам потрібна твоя допомога.
Що трапилось?
Він вкрав мій виноград.
Це неправда! Я не крав.
Правда.
З цього моменту почались суперечки щодо їжі, якої було недостатньо для всіх. І справа була вже не тільки в оленях. Всі тварини стали лінуватися і сваритися між собою. В Таа були й інші джунглі, за якими вона мала наглядати. Вона не могла постійно бути в одному місці і розбороняти звірів. Отже, їй знадобилась допомога сусідів. У ті часи тигри були дуже красивими. В них було м'яке хутро і зовсім не було смуг. Так Таа назначила тигра першим суддею у цих джунглях і вирушила наглядати інші джунглі. Це було перше, коли тигр отримав владу.
Я був голодний, тож я знайшов собі виноград, а він вкрав його в мене.
То й що? Ти що, помер з голоду? В джунглях повно винограду?
Тихо! Ви не можете так поводитись перед суддею джунглів. Тож вгамуйтеся!
Ах ти ж дурень!
Що? Що ти накоїв?
Але ж я.
Допоможіть хто-небудь! Тигр вбив оленя! Допоможіть!
Тихо! Мені і так зле, тихо! О, що я накоїв? Я ж не хотів, аби так сталося. Це був нещасний випадок.
Агов, що тут відбувається? О, ні, ні. Біда, біжіть до річки. Допоможіть мені знайти та. Ідіть на місце для зборів, швидше.
Слідуйте за нами! Це терміново!
Подивіться на них. Вони такі нерухомі.
Неймовірно, хтось убив наших друзів. Цього не може бути.
Я ніколи раніше не бачив такого. Хто міг таке зробити?
Я не знаю.
Як могло таке трапитись?
То це правда? Відповідайте.
Ми не знаємо.
Ми не знаємо.
Не знаємо.
Та, хтось убив оленів.
Я так і думала.
Хтось вбив оленів.
Хто за це відповідальний?
Ми не знаємо. Цього ніхто не бачив.
Вони лежали так, коли я їх побачила. Вони такі нерухомі. О, ні. Чи він не зізнається? Напевно, ні. Дерева, що ростуть поруч, почуйте мене. І всі рослини, що стали свідками цього злочину, я наказую вам усім. Коли той, хто вчинив це, проходитиме повз вас, опустіть свої гілки та помалюйте його смугами, аби я впізнала злочинця.
Ось яка біда вперше виникла у джунглях. Перший з тигрів забув, що він суддя, і скоїв злочин.
Тигри були поганими навіть тоді. Знаєте, перший тигр був точнісінько, як Шерхан.
Ось як тварини перестали жити всі разом і розділилися на зграї.
Подивіться, хто тут? Це ж брудний кабан. Ви бачили щось потворніше?
Я хоча б вмію думати, це важливіше за ваші балачки.
Звісно, я красивіший за вас. Спробуйте виростити собі такі ж гарні роги, як у мене.
А чому б тобі не навчитися вилазити на дерева?
Так і почалися суперечки. Скоро всі тварини тільки те й робили, що сварилися одне з одним. Цілими днями вони сперечалися. Сумно, що так сталося. А перший тигр боявся, що його провину викриють, і тому довгий час залишався в своєму лігві, чекаючи, що станеться далі. Нарешті одного дня в джунглі повернулася Таа.
Тихіше, діти джунглів. Час зупинити цей безлад. Настав час встановити закон у джунглях. Закон, якого ви маєте дотримуватися. Вже загинуло два олені. Вони вже ніколи не піднімуться. Для них вже запізно. Та не для вас. Відтепер ви пізнаєте жах. Я маю на увазі не маленький острах, який ви відчуваєте щодо мене на зборах. Я кажу про великий жах. Що таке великий жах? Як ми його впізнаємо? Колись ви його відчуєте. Його легко впізнати. Коли ви його відчуєте, він назавжди стане господарем вашого життя. А тепер уважно слухайте, я навчу вас закону. Цей жах буде господарем нашого життя? Як це, Каа, ти знаєш?
Звичайно, будь терплячим, Хаті зараз розповість.
Гаразд, але я б хотів почути більше про перших тигрів.
Це був закон, який Таа розповіла всім у джунглях.
Ось закон, якого ви маєте дотримуватися. Коли ви пізнаєте жах, ніколи, 7 разів ніколи не намагайтеся з ним боротися, бо якщо ви це зробите, він волочитиметься за вами все життя. Це закон. Дотримуйтеся його.
Якщо ви нападете, жах переслідуватиме вас все життя. Ось що сказала Таа. Коли вона переконалася, що всі ми зрозуміли закон, вона вирушила до інших джунглів, аби повторити це й там. Кожна істота в джунглях почала шукати жах. Всі шукали і вдень, і вночі, групами та самотужки.
Привіт, що робиш? Шукаю жах. Ти його тут не бачила? Ні. А як взагалі він виглядає?
Ви вже шукали в кущах? Щось знайшли?
Нічого. А ти щось бачив?
Ні, ще ні. Якщо цей жах тепер керуватиме нашим життям, він має бути більшим за та.
Точно. Отже, у кролячих норах його можна не шукати.
Піду пошукаю на краю рівнини. Бувай.
Будь обережним.
Я щодо річки, видро.
Все виглядає, як і раніше.
Я знайшов! Я знайшов жах! Я знайшов! Я знайшов жах! Де всі?
Що? Що це означає? Ти знайшов той жах? Скажи мені, де він і як виглядає.
Я точно знаю. То був він. Я це знаю. Та мала рацію.
А вже ж, то де цей жах?
Там, нижче від скелі, у печері. На ньому зовсім немає хутра. Ти можеш це повірити? Крім того, він ходить лише на задніх лапах. Кажу тобі, це правда.
Отже, це і є жах, так? Я піду і подивлюся сам. Я думаю, що здолаю його.
Ти не можеш цього зробити. Хіба ти забув, що сказала Та? Нам ніколи не можна нападати на нього.
Та сказала одне, та сказала інше. Годі з мене. Це я господар у джунглях. Я переможу жах, і навіть та мене боятиметься.
Отже, перший з тигрів попрямував у печеру під скелею. Аби туди дібратися, йому треба було пройти через ліс. Дерева та кущі пам'ятали наказ Таа і пофарбували його у смуги.
Ти безголоса мавпо, виходь і бийся зі мною, якщо насмілишся.
Хто мене кликав? Хто ти такий, що набридаєш мені своїм гарчанням? Ти з брудними смугами?
Що ти кажеш з брудними смугами? Ти обізвав моє золотисте хутро.
Золотисте? Що за нісенітниця? Ти весь у чорних смугах, як бджола.
Притримай язика, мавпо. Постривай-но.
Тепер побачимо, хто переможе.
За декілька хвилин все завершилось.
Дивіться всі, я поборов цей жах. Ха-ха.
Йому вдалося.
Тепер нам усім буде непереливки.
Та дуже розізлиться, вона нас попереджала.
Що тут відбувається? Ти дурень. Ти справді віриш у те, що переміг жах. Це не так. Ти вбив людину, і тепер його друзі прийдуть сюди. Через тебе люди полюватимуть на нас вічно. Ти двічі порушив закон джунглів. Першого разу, коли вбив оленів, а вдруге зараз. Тобі є що сказати на свій захист?
Ти помиляєшся. Я не вбивав оленів.
Не вбивав оленів? Якщо це так, скажи, звідки у тебе ці смуги?
Замовкніть всі! Це лише бруд.
Ось історія, як виник перший закон джунглів і навіщо. Пращур Шерхана порушив закон, і всі ми страждаємо через нього.
Це багато що пояснює, Хаті. Дякую.
Історія була довгою, вже пізно. Повертайтеся в свої лігва.
Добраніч, Мауглі. Добраніч.
Ну і історія. Тепер ти знаєш, чому Шерхан так тебе ненавидить.
Так, я саме про це думав. Це багато що пояснює. Гадаю, він думає, що я винен у тому, що він має смуги. Хаті сказав, що тварини з джунглів мають боятися людей, але навряд чи слід боятися їх усіх. Усе таки, коли я був у біді, один з них мені допоміг. Так дивно. Він робив якісь звуки своїм ротом, але я нічого не зрозумів.
Пусте, Мауглі. Що б він не мав на увазі, він не завдав тобі шкоди. Хоча ти маєш рацію, деяким людям ми можемо довіряти.
Мауглі?
Привіт, Балу!
Віднині тобі треба бути ще обережнішим через Шерхана. Він хоче тебе упіймати і відтак просто не здасться.
Гаразд, я весь час думав про Шерхана. Я знаю, що він не покине спроб мене упіймати, але я розумніший за нього. Я зможу його перемогти. От побачите.
Можливо, людське дитя, але Балу має рацію. Може, тобі завтра повернутися з іклом?
Добре, залюбки.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, простуй сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.